Добрий ранок. Ми з України. Я в тепличці в своїй. От. Повідкривала тут все. Відкрила тут. Чому відкрила, треба полити. Поки що нічого я не бачу. От, ніяких, значить, ростків картоплі немає поки що. Сьогодні добряче пролю. Може, їй сухо, не знаю. Поки що нічого. Так. О, шпинатик. Все з ним добре. От, у нас на дворі десь ну, плюсова температура, але така, знаєте, плюсова не дуже. От. А в теплиці п'ятнадцять градусів. Тому вирішила сьогодні попрацювати. Дивіться, роблю вже ялуночки, роблю. Ось я вже рекламувала свою таку штучку. Дуже класно я поробила ямочки. Для чого? Для того, що зараз мама принесе мені горох, і я буду вже саджати горох. От. Тому що нема мені що чекати, я ж хочу раннього врожаю. От. Тому, тому так. Ось ця штучка справляється добре, хоча в мене тут, е, тут я ще так е, пісочка не додавала, не додавала, буду додавати, щоб було як там у мене там пісочок. Тому що, ну, ґрунт в мене дуже щільний, дуже такий, знаєте, глинистий. От, але справляється, продовбую дірочки, якось так. Зараз принесе мама горох, потикає тут одна у мене партія. Поміститься, потикаю, покажу, як це все в мене буде відбуватися. Так, дивіться, ось такий горошок. Капає конденсат мені прямо на голову. Ось такий горошок. Ось я вже посадила. Садиться шикарно. Мої отакі дірочки, тільки шук-шук і все. І ніяких там, це дуже глибоченько. Я навіть трішки підзакидаю, тому що таке не треба. Так, зараз покажу, яке коріння вже що робиться. Це мій горох. Так, я думаю, для гороха це не страшно, що воно ось так в мене поплило. Дивіться, яке коріння. Ну, для гороха, я думаю, це зовсім не страшно. Так, ну все. Зараз його потикаю в мої луночки. А, хочу ж показати, як це відбувається. А отак. Чікс. Трошки зачепився. Отак, дивіться, поставила. А тут же у мене земелька, яку я вибирала. Ну, з цих луночок воно ж вибирається.
Ось сюди набираю, підсипаю. Одною рукою трошки незручно, але нормально. Ось, о, придавила, все. От і все. І зараз таким чином всю розсаду потикаю. Так, працюю в теплиці, вже висадила горох. Вирішила, поки чекаю, синок несе мені воду, я вже поливаю. Картоплю пролила, горох з цієї сторони пролила. Ось, бачите, оце горох. Ось такий. І шпинатик ось такий. І в теплиці в нас світе сонечко, вийшло сонечко. В теплиці, фу, зараз гляну. Не знаю, я розділася, куртку зняла, мені жарко. Ага. Бачите, да? двадцять два чи двадцять три. Ось такі діла. Горошок висаджений, бачите, який він файненький посередині. Тут у мене ще, бачите, багато мері. Кропик я позалишала. Він відійде, буде гарний кропик. Салат мій улюблений червоний, я його дуже люблю ось такий. Он і з тої сторони є. Он і он. Видно, да? Ось так. Його тут кущичків п'ять у мене чи шість салату. Ось ще маленький. Буде файний салат, який он там в кінці. Ще в мене ось такий салат є. Видно, он який гарний. Є мері багато, ось бачите, горох і кропик. Це все не чіпаю, тут посерединки, воно в мене бистренько піде. Фу, ну прямо жарко в теплиці. Все повідкривала, все дихає. В тій теплиці теж редиску відкрила, теж буду її поливати, тоді познімаю. Шпинат не поливаю, тому що мокрий. Мокрий. Ось дивіться. Земелька мокра. Не хочу його перенамочувати дуже. Ось такий він у мене файний. Такий він, особливо спочатку, я ж його прорідила. Тільки ось буквально прорідила. Спочатку найбільше. Нічого, він дуже швидко відростає. І буде файний, гарний.
Так, де той синок з водою? Щось довго воду мені точить. Водою поливаю теплою. В теплиці поки що тільки теплою. От. Потім надалі, ще трохи пройде часу, я в теплиці буду ставити бідони. У мене є чорні бідони. От, я знімала, якщо хто дивився моє відео. І ті чорні бідони будуть стоять в теплиці, будуть температурою такою, яка в теплиці. І тією водою я буду поливати рослинки. Ось так. Тобто використала, вилила воду там за день, припустимо, і ввечері набрала, до ранку та до слідучого дня вона нагрівається. Ось так. Чекаємо на картоплю. Поки що нічого немає. Ну, я не, тиря, не, не, не гублю надії, скажімо так. Так, а так. Ну що, все полито, все залито. Посаджений горошок. Ось так. Подивимось, який буде результат. Бо в нас це ж таке, сьогодні тепло, завтра холодно. Мені просто цікаво, як він буде тут рости. Ну, я дивилася багато відео. От, і в людей так росте. Спробую. Ну, якщо навіть салат в мене росте тут. Мороз був і нічого. І кропик він теж такий, знаєте, реагує на холод. То, надію, що все буде добре. І он картопелька. Пролізе, не пролізе. Шпинатик. Так, у нас вже потроху сонечко сідає. Такі справи. Але в теплиці тепло як було, так і є. О, лопату треба забрати, як картоплю саджала, так вона в мене тут і є. Знаєте, як життя самі знаєте що, але я з лопатою. Отак. Ой, ще й гепнулась, господи. Так, такі справи. Буду вже зачиняти поки що, а ввечері прийду вже попізніше. Зараз ще тепленько, я не буду накривати. Пізніше прийду і... На... Ой, треба куртку свою забрати. І накрию це все діло. В іншій теплиці зараз зніму. І вже потихеньку буду готувати ось, трошки спробувала Мокро, дуже мокро. Тому поки що я це діло закинула, але вже потроху починаю готувати ось цю грядочку для гороху. Це наступний врожай буде після того, як в теплиці. Він буде, звичайно, не зараз. Я там просчитаю точно дні, точно скільки мені треба часу. От. І тут буду саджати. І вирішила в цьому році буду саджати розсадою. Так само, як і в теплиці. Мені сподобався такий спосіб. От. Стопроцентний, сто процентів я знаю, що це зернятко взійшло і буде рости, і все буде добре. Тому тут теж так буду саджати. В селі, звичайно, ні. В селі я намочу і посажу все. А тут розсадою. Ось так. Готую вже грядочку. Так, і останній лот на сьогодні у нас це друга теплиця. Теж все повідкривала, тут тепленько. І редисочка. Росте. Не знаю, чи щось буде, чи не буде, але росте. Ну, як не буде, то вирву й викину. Але спробувати, ну, треба було. Якщо все буде получатися, я буду так саджати. А чому би й ні? Ну, подивіться, я не знаю, що ви мені скажете на оце. Бур'янець, треба вже пройтися, вирвати його. Дивіться, що ви мені на це скажете? Я думаю, непогано. Нехай щось та буде. Ось дивіться. Начебто, начебто, тут не видно більш. Щось є. Ну, редисина ж. Тому не чіпаю поки. Подивимось. Буде прям раненька. Ще навіть і березня немає. Ось так. Так, ну і добрий всім раночок. Ми з України. Знімаю вже на слідуючий день після того, як я посадила свій горох. Дивіться. Все добре. <clears throat> Картопельку я... Що воно? Який звук? Ладно. Картопельку я е, накривала, е, шпинат ні. Йому нормально, зараз плюс вночі. Ну, звичайно, плюс один, плюс два, але ну, він терпить, йому добре. Хай дихає, я відкрити його ось так <clears throat> поки що залишаю. Буде мінус, я накрию. Так. Ну і горох. Горох. Бачите, все добре. Нічого йому О, він навіть, мені здається, порозправлявся трошечки так. Порозкривався такий. От. Бачите? Ось такий горошок. Я думаю, він піде в рост. Якби сонечка, звичайно, але в нас сьогодні сонечка немає. Ось такий він гарненький. Все добре. Ось так. Гарнюній спосіб. Можна таким способом саджати, дивіться, все добре. Зате <clears throat> я чітко бачу, чітко знаю, де в мене горошок, який взійшов, не взійшов. Без ніяких, як то кажуть, втрат. Ось так. Мені подобається. Красота. Картопельку я заглянула, ще нічого немає, звичайно. Чекаємо. Чекаємо. Чи що ще буде? А шпинатик красунчик. Ой. Оце так жити в Кривому Розі. М-м-м, щось бабахнуло. Пішла я.